Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Перед тим, як перейти до розпаковки альбому, пропоную вам подивитись розпаковку ще одного невеликого подарунка. Не переживайте, це не займе у вас більше двох хвилин. Так як я знімала це відео не сама, я вимкнула звук для комфорту, ну і для того, щоб під час перегляду щось вам розповісти. Тому так, honest reaction на альбом не буде, але можу вас завірити, за камерою я плакала, коли роздивлялась цей фотобук. Почну свою розповідь з того, що вся ця розпаковка – це подарунки від мого хлопця на четверту річницю стосунків, тому можете подякувати Роману за його спонсорство цього відео. Так як зі Stray Kids він знає одну тільки назву і те, що мій біас Фелікс сказав альбом обирати самій. Ну а подарунки на початку – це його окремий подарунок. Це було дуже мило. Взагалі в цей день він задарив мене, подарувавши маленький штатив, на який я зараз і знімаю, і маленьку колонку. Я знаю, що вам не цікаво, але я настільки рада, що хочу розповісти це всім. Відійшовши від теми стосунків, хочу взагалі розповісти, як я почала слухати Stray Kids, а потім стала Stay. Говорю одразу, повноцінна Stay я тільки півтора роки. Я знаю, що фраза «повноцінна Stay» може звучати максимально кринжово, але я вважаю за потрібним сказати це, адже слухати я їх почала ще три роки тому, коли в них вийшов альбом Noisy. А вчити учасників, цікавитися ними як особистостями я стала тільки півтори роки тому. Тоді у Тіктоці я побачила едіт під пісню Thunderous, завантажила її і активно слухала, навіть не знаючи, що це кей-поп. Потім якраз вийшла пісня Anti-Romantic від T X T, яка зафорсилась в Тіктоці, ще Money від Ліси, The Feels від Twice. Ну що, звучить як клішовані пісні початкового кей-попера. Я періодично слухала їх пісні, але не поглиблювалась в їх історію. Мене ніколи не приваблював кей-поп як жанр музики, але на відміну від інших однолітків, я ніколи не засуджувала тих, хто його слухав. Але, каюсь, в свій період я жорстко засуджувала тих, хто дивиться аніме, про що я зараз жалкую, тому що активно його дивлюсь і люблю. Ще забула сказати, звісно, на шлях Stay мене підштовхнув той самий легендарний тікток Фелікса. Продовжую свою історію. До мене в гості приходить мій молодший двоюрідний брат. Це якраз був період частих блекаутів, ну ви зрозуміли. Це було двадцять першого січня двадцять третього року. І ось ми вдвох сидимо самі вдома, без світла і без нормального інтернету. І брат показує мені відео виступу «Мама» дві тисячі двадцять третього року з піснею «Venom», яке ледве грузить, але подивившись його та ще декілька їх виступів, я зрозуміла, що мене це дійсно зацікавило. Ну і потім я вже самостійно почала шукати інформацію, меми та шоу з ними, та активно слухати їх пісні. Та й вивчення мемберів далось дуже легко, насправді я ніколи не плутала Фелікса та Хьонджина, як це більшість робить на початку. А це вже про щось говорить. Але з Мінхо та Ченіном, ну, було діло.
Ну і з того моменту хлопці ні на день не покидали мого життя. Насправді, що я можу сказати, все приходить в наше життя вчасно і в свій час. І скізи прийшли в моє життя теж неймовірно вчасно. В мене був тяжкий період в житті, тому вони, можна сказати, врятували мене. Я відволікалась на їх пісні та перегляд шоу з ними, вивчала хореографії та почала дізнаватись про інші гурти цієї індустрії. Так як моє життя зараз стабілізувалось і все, на щастя, нормально, кей-поп є просто частиною мого життя, невід'ємною частиною, таким собі затишним куточком, куди я можу прийти і посміятись з шоу та мемів, або зайняти себе вивченням хорео. Що стосується інших гуртів, які я слухаю, ну насправді їх достатньо, але я хотіла б виділити декілька особливих. Я би хотіла почати з гурту G-Idle. Насправді ці дівчата просто неймовірні саме за сенс їх пісень. Вони неймовірно надихають та мотивують. Я хочу, щоб більше людей почуло про гурт Kiss of Life. Дійсно, ці дівчата заслуговують набагато більше популярності, ніж в них є зараз. В них просто неймовірні пісні. Ну, особисто мені вони дуже подобаються. Ще хочу виділити такі гурти, як NMIXX, LE SSERAFIM та ITZY. Особисто мені дуже подобаються звучання їх пісень. Що стосується чоловічих гуртів, насправді про них я можу сказати не так багато. З чоловічих гуртів мені дуже подобаються пісні ATEEZ, ENHYPEN, T X T та P Harmony. Насправді в мене є бажання виділити кожен гурт, який я слухала, адже кожен він вартий вашої уваги, тому що у кожного свій смак, ну і кожен гурт робить абсолютно різні пісні. Я виділила саме тих виконавців, яких я слухаю на даний момент і які мені дуже подобаються. Звісно, це ще не все, і це не всі виконавці, яких я коли-небудь слухала, але мені хотілося виділити саме ці гурти, адже саме їх я слухала, коли тільки прийшла у кей-поп. Ну а покупка альбому була моєю маленькою мрією ще з самого початку, як тільки я почала слухати кей-поп, таким собі незакритим гештальтом, і я дуже рада, що я нарешті його закрила. Хочу вам побажати, щоб ваші мрії завжди здійснювались, і знайте, шлях до мрії тільки ви самі, і тільки ви наближаєте її до себе, або себе до неї, не знаю. Прошу подивитися, які чудові картки мені попались. А поки ви спостерігаєте за тим, як я радію, дивлячись на картки, хочу подякувати вам за перегляд і за те, що вислухали все, що я вам тут наговорила. І прошу, просто подивіться, яка булочка мені випала. Він тут такий милий і гарний, я просто не можу. Мені ще й мінлікси попались, тому моєму щастю не було кордонів. Дякую, кожен перегляд для мене важливий, кожен лайк, а кожен комент взагалі як алмаз. Я вас дуже ціную, дякую, ви найкращі.
On my way.